Доброго дня всім! Доброї книжки!
Доброго.
Доброї книжки!
Да. Да. Да.
Знаєте, в який раз ми сьогодні зустрічаємося?
Я, я не пам'ятаю. Двадцять сьомий.
двадцять шостий в мене записано.
Два.
Сьогодні двадцять шостий.
Два.
Якщо я нічого не, якщо я нічого не пропустила, я сьогодні підготувала для нас тему, з якою я працюю роки.
Два.
Ви, може, не знаєте, я не завжди читала для дітей в бібліотеці, я займаюся екологією. І я займаюся охороною води. Це моя пристрасть, моя любов, моя професія. Я роками в цій сфері. І так як сьогодні Віти Ігорівни немає, я одразу тик і все підготувала для води. У нас сьогодні буде такий, е, незвичайна буде така зустріч. Почнемо з того, що я прочитаю вам. Я дуже рада, що ви сьогодні прийшли.
А що, а що ми будемо робити?
Про це в кінці. У нас буде вечірка, будемо веселитися. Але я спочатку прочитаю вам дуже гарну історію, яка називається «Блакитний скарб». Її написала Ірина Дзуль. Це видавництво Франківське в Дрогобичі. Але я так люблю цю історію, вона така класна, вона про воду. Зараз ми послухаємо і ви скажете свої враження. Добре?
Добре. Да.
Добре. Отож, еко-казка. Блакитний скарб. Ангелінка вже збиралася спати, однак ще слід було почистити зуби.
Зуби.
У ванні вона відкрутила кран, узяла до рук пасту та щітку. Спати не хотілося. Тому, забувши мамині настанови вмиватися швидко, дівчинка почала гратися водою, яка струменіла з крана. Коли вона закривала цівку пальчиком, вода починала бризкати навколо. Піжама і волосся змокли, але дівчині було дуже цікаво, та ще й у теплій водичці хотілося гратися ще і ще. Мама, зауваживши, що Ангеліна довго не виходить з ванної, зазирнула перевірити, що трапилося. Вона була вражена побаченим. Дочка змокла, дзеркало і рушники, що висіли поряд, теж мокрі, а на підлозі цілі калюжі води. «Що тут діється? Що за неймовірний потоп?» – схвильовано вигукнула мама. «Мамусю, це не потоп, це я так граюся», – безтурботно відповіла дівчинка. «Але ж ми з тобою домовилися, ти маєш митися швидко, бо вода – це безцінний Божий дар для всіх людей, які маємо приймати з вдячністю і не марнувати», – сказала мама. «Мамуню, не гнівайся, гратися водою так весело. Поглянь, скільки часу я випускала воду, а вона не скінчилася. Чому це ти кажеш, що її мало? Бачиш, як багато?» – радісно вигукнула Ангеліна.
Ну ти ж не хочеш чути моїх пояснень і прислухатися до того, що ми з батьком тебе навчаємо. Якщо через тебе десь в Африці якась дитина залишиться без ковта води, то це буде великий гріх. Не бійся, нічого не буде, ображено вигукнула дівчинка, додавши, я хочу гратися з водою. Мені це приємно, радісно, а чиїсь діти, якась там Африка мене зовсім не цікавлять. Вони далеко, а я
Близько.
тут. Мені дуже прикро, що ти ростеш егоїсткою і самолюбкою, сказала мама, передягнувши дочку в сухий одяг і вклала спати. Як тільки дівчинка лягла на свою м'яку білосніжну подушку, відразу солодко заснула. Та ось вона почула чиїсь голоси. Нестерпно пекло сонце. Дівчинка не могла зрозуміти, де вона. Це була не її кімната, не її зручне ліжечко, не її пахуча постіль. Де я? Запитала вона спросоння, побачивши когось над собою. Сліпучі сонячні промені, пробиваючись крізь відчинені двері, не давали змоги розгледіти незнайому постать. Ти у мене вдома, відповів чийсь. Хто ти? Спитала дівчинка. Мене звати Айко. Мені вісім років, я тут живу, а тебе сюди приніс ангел. А, а, а звідки ти знаєш, що це зробив ангел? Здивовано запитала дівчинка. Вчора я молився і просив показати мені дитину, яка не цінує води. Ангел вислухав мою молитву, тому ти опинилася тут.
В Африці?
Ангеліна підвелася, подивилась на африканського хлопчика, трішки вищого за неї, з таким незвичним іменем і такою дивною молитвою, і здивовано промовила. Але навіщо я тут тобі потрібна? Я ніяк не можу це збагнути. Я просто хочу, щоб ти прожила зі мною один лише день. Ну, гаразд, сподіваюсь, цей день буде для мене цікавим, але я хочу спочатку помитися і чогось поїсти, відповіла Ангеліна. Добре, ходімо на двір, там ти зможеш вмитися, сказав Айко. Вони вийшли з невеличкого будиночка, який швидше нагадував дівчинці альтанку, ніж дім, у якому можна жити, і підійшли до невеликої миски, у якій була набрана вода. Вода виглядала не зовсім чистою, її було зовсім небагато, тому Ангеліна перепитала: Айко, а де взяти воду? Ну ти ж стоїш біля води, відповів хлопчик. Але ця вода брудна, як я можу в ній митися? Здивовано запитала Ангеліна. Ну, цю воду ми набираємо за чотири кілометри звідси, з невеликої водойми, доки вона ще не пересохла, а питну воду нам привозять раз на кілька днів. Селище наше досить велике, вода потрібна всім, тому кожному виділяють зовсім небагато, щоб вистачило всім. Але я не можу вмиватися в такій воді, це не гігієнічно, я можу чимось заразитися і захворіти, вигукнула Ангеліна.
Нічим не можу допомогти. У нас майже не залишилося чистої води для приготування їжі, а воду завезуть тільки завтра ввечері. Тому або мийся, або не мийся. Це твоє право. Ангеліна з відразою подивилася на воду і рушила в інший бік. Ну, не хочеш, то й ходи нечупарою. Давай поснідаємо і підемо по воду, бо мама сьогодні хоче попрати одяг, а ми з братом маємо принести води. Він старший, і ми ходимо вдвох, щоб більше не носити, торохкотів без зупину темношкірий хлопчик. Діти знову зайшли до будиночка. Ангеліна побачила високу жінку, яка саме давала дітям їсти, наспівуючи якусь веселу мелодію. Знаєте якусь веселу мелодію?
Ні.
За столом сидів старший брат Айко і маленька років трьох-чотирьох сестричка. Сніданок був дуже простий – склянка молока і скибка хліба. Ангеліна зголодніла від спеки, їй страшенно хотілося пити, тому молоко вона випила залпом. Хліб був суховатий, несолодкий, тому вона його майже не їла. Дівчинку здивував такий скромний сніданок, адже в них вдома мама завжди давала вранці щось смачненьке, млинці з сиром, кукурудзяні пластівці з молоком, оладки з варенням. Ну, але чемно подякувала незнайомій жінці. Поївши, діти взяли глечики і пішли по воду. Спочатку Ангеліні було весело. Вона роздивлялася дивні будиночки, приглядалася до мешканців африканської країни і дивувалася, як вони можуть жити так бідно. Вийшли за село. Там дерев стало менше, а земля подекуди навіть порозтріскувалася від спеки. Сонце пекло все сильніше. «Я хочу пити», – сказала дівчинка. «Не зараз», – заперечив Айко. «Прийдемо до води, перепочинемо, там і поп'ємо». «Ну, добре», – подумала Ангеліна, – «я потерплю». Йшли і йшли, а водойми не було видно. Ангеліна ще ніколи так далеко не ходила. Дорога видавалася їй безкінечною, а пити з кожною хвилиною хотілося все більше і більше. Дівчинка знову попросила води, але у відповідь пролунало звичне прохання «Почекай». Зібравши всю свою волю, вона вирішила ще потерпіти. Однак через кілька хвилин вона не витримала і вигукнула: «Айко, негайно дай мені пити! Ти що хочеш, щоб я тут померла від спраги?»
Покажу.
І зразу пустила сльозки. Хлопець здивовано глянув на гостю і подав їй пляшку. Ангеліна припала до води. Вода була теплою, але ще ніколи не видавалась такою смачною і освіжаючою. Тільки дівчинка кількома ковтками втамувала нестерпну спрагу, як Айко відібрав пляшку. «Що ти робиш?» – грісно прокричала вона. «Бажаєш моєї смерті? Я ще не втамувала своєї спраги».
Не зараз, заперечив Айко, ми прийдемо до води, перепочинемо там і поп'ємо. Я теж хочу пити, мій брат також хоче пити, але, певно, на зворотньому шляху. Але ти зараз вип'єш усе. Ні, більше я тобі не дам. Ти нічим нам не допомогла, ти тільки їсиш і п'єш. Користі з тебе ніякої. Навіщо я попросив ангела принести тебе сюди? Нарікав на Ангеліну Айко. Я теж не розумію, навіщо такі бажання загадувати. Жила я собі спокійно, у достатку, нікому не заважала, мала смачну їжу, м'яке ліжко, вдосталь водички та ще й прохолодної, з різними смаками, з бульбашками. А тут ти взявся своїми і бажаннями дурними, вигукнула Ангеліна, відбираючи в нього воду. Таки правда, знову відібрав Айко в Ангеліни пляшку, ти свою воду випила вдома. На все життя мала потамувати спрагу, а тут нас обділяєш. Здогадайся, чому ангел приніс себе саме туди і саме тебе? Ангеліна мало не заплакала, але раптом побачила перед собою невеличку водойму. Чи то озерце, чи то ставочок, чи радше велику калюжу. Ми прийшли, ображено мовив Айко. Ангеліна дуже зраділа, що довгий і важкий шлях нарешті скінчився. Вона кинулась до водойми, незважаючи на те, що вода була брудною, з досить неприємним запахом. Але ж це була вода. Як добре! Дівчинка залізла по коліна у воду і з радістю хлюпалася. Їй було так радісно. Вона ще ніколи не тішилася від того, що бачить воду. Вчорашні забави у ванній кімнаті потьмяніли порівняно з цією радістю, яку вона відчувала зараз. Айко дав дівчинці напитися чистої води. Ангеліна втамувала спрагу, освіжилася. Діти набрали повні глечики води і пішли додому. Якийсь час Ангеліна почувалася щасливою і радісною, навіть весело щось наспівувала, хоч несла глечик. Однак палючі промені швидко висушили одяг, і чудовий настрій зник.
Зник.
Палючі промені палили нестерпно. Дівчинка старалась не виказувати хлопцям, як їй важко, і переконувала себе, що зможе все витримати. І буде як брати виглядати так, і вона зовсім не стомилася, хоч вони несли й більші глечики, ніж води, ніж з водою, ніж вона. І вона наче й не, не буде подавати вигляду, що так потерпає. Вони йшли на кілька кроків попереду і про щось весело розмовляли. Намагання Ангеліни витерпіти зворотній шлях зникло швидше, ніж випарувалися останні краплини з її одягу. Дівчинка знову почала скаржитись на несамовиту спеку. Брат Айко, що не слухав нарікань, забрав у Ангеліни її глечик, і вона заспокоїлась на кілька хвилин. Але спрага була така сильна, а витривалість така
Маленька.
маленька, що дівчинка знову почала нарікати, скаржачись на безжальне сонце. «Пий», – сердито сказав Айко, – «вже не сила тебе слухати, але лише кілька ковтків». Не встиг хлопчина договорити, як Ангеліна залпом усушила всю пляшку. «Що ти накоїла?» – розлючено закричав африканець. «Ми не пройшли навіть половини зворотнього шляху, а вже немає ані краплини питної води. Та ти просто розбещена, Неввічлива егоїстка, ти сама випила всю воду, що була призначена для всіх, не стримував він своїх емоцій. Я не винна, що ви взяли так мало води, кричала натомість Ангеліна. Винна, адже якби ти дбала про воду в себе вдома, не витрачала її даремно і так поводилися б всі інші, то, можливо, в нас було б її вдосталь. Ображено і мало не плачучи, сказав Айко. Діти замовкли. Ангеліна не мала що сказати на своє виправдання. Слова Айко розбудили її совість. Вона відчула й власну провину в тому, що ці люди не мають досить води і так мучаться. Діти мовчки йшли далі. Через усвідомлення провини сонце пекло не менше, спека не спадала, спрага не зникла. Але їй було соромно нарікати, та й води все одно більше не було. Вони йшли мовчки, заглибившись у власні думки. Айко, незважаючи на примхливу вдачу Ангеліни, все ж мріяв, щоб вона напилася досхочу прохолодної води. Йому насправді було дуже шкода дівчинки, він знав, що це означає потерпати від нестерпної спраги, але він хотів бути щирим, добрим господарем і сподобатися гості. Ангеліна уявляла, як повернеться додому, вип'є освіжаючого лимонаду, смачного маминого полуничного компоту, похлюпається в ванні і ніяких брудних калюж. Раптом їй стало соромно. Її мрії ставали дійсністю.
А ці бідні хлопці навіть і не підозрюють, що можна митися в чистій воді, пити щодня досхочу і не економити кожну краплину. Ангеліна відчула, що їй стало зовсім погано, і вона ледь тримається на ногах. «Айко, мені зле», – слабким голосом промовила Ангеліна і впала на розпечену землю без свідомості. «Ангелінко, Ангелінко!» – почула знайомий голос дівчинка. Вона розплющила очі і побачила маму, яка схилилась над її ліжком і ніжно гладила по руці. «Вставай, донечко, на дворі вже день. Сьогодні неділя, треба йти до церкви. Ти чому така гаряча? Ти ніби з Африки», – жартома сказала мама. «Ой, мамусю, що зі мною трапилося?» Дівчинка з захопленням розповіла про всі пригоди в спекотній країні. «Бачиш, дитино, інколи нам дають такі сни, щоб ми усвідомили власні провини і могли виправитися. Маємо думати про себе, але й про всіх інших, хто живе зараз і буде жити після нас», сказала мама. Я все зрозуміла, мамусю. Вода, вода вона цінніша від золота і найбільших скарбів. Я ніколи не буду так бездумно її використовувати. Я відчула, як важко жити, коли не вистачає питної води, тоді як інші витрачають її намарно, так як це робила я. Молодчинка, я пишаюся, що ти усвідомила справжню цінність води і свою провину. Давай разом подякуємо за все, що маємо, лагідно промовила мама. Так, мамусю, я все зрозуміла і зараз хочу попросити в Бога, щоб усі завжди мали вдосталь чистої води кожного дня.